Шановне панство, дорога родина, вітаю вас на каналі Bowhunter UA. Ну, які часи, такі огляди. І хочу розповісти за кулемет Калашникова модифікований. Це моя штатна зброя, з якою я проходжу службу майже рік. І що я хотів би про нього розказати? Перше, він важкий, тобто 7,5 кг в неспорядженому стані. Якщо у вас приєднаний короб і стрічка на 100 патронів, то це вже 11400, 11500. Тобто така дура трохи важкенька. І я ж кажу, навіть не споряджений, це вже два автомати Калашникова. Ще другий момент, він довгий. Це метр 20 завдовжки, майже метр 20. І він, як ви бачите, широкий. Тобто в нього короб виступає, сошки можна скласти, а от з коробом ви нічого не зробите. Стрічку ви просто так тягати не будете, бо вона набере бруду, бруд потім потрапляє в коробку і у вас починаються затримки при стрільбі. Наступне, калібр. Калібр 7,62 на 54R. Це такий рантовий патрон. Отак він у порівнянні з 7,62 на 51 НАТО. Тільки, будь ласка, не плутайте з 7,62 на 39. Оцей АКМовський. Він набагато менший. Про патрони. Балістика в них майже, майже однакова з натівським. Вона схожа. Використовуються, ну, ми використовуємо три патрони. Це ЛПС, звичайна легка куля зі сталевим осереддям. Нічого в ньому бронебійного нема. Звичайний простий патрон. Є ще бронебійно-запалювальні і є ще трасера. БЗшка вам потрібна для того, щоб розбирати якусь консерву. Вона добре пробиває. Якщо якась бетонка невелика, там декілька цеглин, так само. Але зазвичай використовується оцей патрон. Бо трасер, він вогненебезпечний, він підпалює траву, він палить позицію. Тобто вони потрібні більш ППОшникам або на стрільбах в темну пору доби, щоб ви бачили, куди ви стріляєте, щоб у вас був орієнтир. Ну, я ж кажу, БЗшка, вона потрібна там, де потрібно. Це вже такий цільовий патрон. І вони добряче засирають ствол і зменшують ресурс. Але, ну, навіть оця ЛПС, якщо ви її багато стріляєте, цей весь лак, він так само тут все брудне. Не про це. Кулемет. До кулемета йдуть стрічки, йдуть короба. Короба є на 100 патронів, короба є отакі м'якенькі, короба є алюмінієві.
Є короба на 200 патронів, це такий здоровий, він вже невдобний, як я вважаю. Або є ще, якщо ви ставите кулемет на броню, то до нього йде великий короб на 250, на 400 патронів. Є в нас стрічка, стрічка споряджається, ну, вона роз'ємна, тобто є суцільні, є роз'ємні. І ви цю стрічку споряджаєте самостійно, вони йдуть не споряджені. Тобто вам оці стрічки потрібно завжди тягати з собою. Тут не як в натівських, там вскриваєш, вже в тебе все споряджено, вже в стрічках, ви стріляєте, стрічка вилітає, ви за неї забуваєте. Ні. Тут стрічки збираєш, стрічки чистиш, потім їх самостійно споряджаєш або руками, або є машинка ракова. Це ще та тема з цими стрічками. Чисто для довідки розкажу, чим ПКМ відрізняється від звичайного ПК. Тут вже інший ствол, він більш легкий, тобто на ПК в ньому такі канілюри були і ствол був товщий в цьому місці. Відрізняється дульником. Дульник на ПК він такий здоровий, як на СГД. Тут він вже менший. Ну, це не дульне гальмо, це більш полум'ягасник. І там він був такий довгий. Тобто цей вже став легший. Більше в конструкції нічого не змінилося. Є ще варіант ПК-МБ. Ну, оце саме варіант ПК-МБ, який ставиться на бронетехніку через цей кронштейн. І до нього штатно не йдуть оці короба, до нього йдуть металеві здорові, і до нього не йде у комплекті змінний ствол. На звичайному піхотному ПКМ є другий ствол для його заміни під час темпової стрільби. Тепер давайте я вам розповім про органи керування, що в ньому є, покажу, як він споряджається. Так, по-перше, знімаємо короб, натискаємо на важіль, він відпадає. Тобто кулемет у нас, оглянули, розряджений. Органи керування. У нас є на ньому запобіжник, який знаходиться ліворуч під великий палець. Тобто запобіжник ввімкнений і положення вогонь. З моєю рукою, з М-кою, я до нього дотягнутися не можу. Тобто, якщо він стоїть на запобіжнику, ще зняти півбіди. А от поставити його на запобіжник — це вже ні. В мене він зазвичай зі знятим запобіжником.
Поясню чому. Тому що навіть якщо у вас буде подана лента, стрічка, то у вас постріл не відбудеться, бо кулемет стріляє з відкритого патроннику. Це вже я в кінці вам покажу, як він споряджається і як воно стріляє. Давайте до розборки. Ну і рукоятка, це вже так само в кінці підійдемо. Розборка, як в звичайному автоматі Калашникова. Натискаємо на кнопку, відкривається. Піднімаємо лоток, витягуємо зворотню пружину. Після цього витягуємо затвор, відпускаємо назад, витягуємо повністю поршень, затвор і лічинка. Лічинка знімається, так, перекручуємо її, як в звичайному автоматі, і вона так само у вас залишається. О, маленький фокус. Випадай. Так, перчатку потрібно зняти. І ми знімаємо ударник. Тобто все. Ви його розібрали для чистки. Ніяких пружин, нічого немає. Чому така сама система? Бо постріл відбувається, як лічинка провертається, він впирається і відбувається накол. Тобто ось положення, коли відбувається постріл. Воно все прилітає, його провертає і він наколює. Тобто механізм працює без курка. Тут нічого немає. Всередині спусковий механізм. Далі ми зміщуємо оцю планочку і рукояткою знімаємо ствол. Все, ствол у нас в руках. Краще працювати в перчатках, бо самі розумієте, що ствол буде гарячий, коли ви будете стріляти. На стволу є газовий порт. Зараз покажу ще окремо по ньому. Для цього нам потрібен один патрон. Газовий порт у нас регулюється, так само вставляємо патрон. Є положення 1, 2, 3. Тобто повністю відкритий, наполовину закритий і повністю закритий. Ну, як коробка передач у звичайному автомобілі. Якщо ви подивитесь, він перекриває порти. Третє положення — це максимально закритий газовий порт. На що воно робиться? Воно змінює темп стрільби. Як ви розумієте, що в третьому положенні він буде стріляти найшвидше, в першому повільніше. Звичайне для нього положення стандартне — це друге. Тобто, ні, звичайне положення для нього перше, друге — це обкатка. І ви стріляєте в першому положенні, коли відкрита повністю газова система. Він менше забруднюється і повільніше стріляє. Під час темпової стрільби, під час забруднення, ви його можете перемикати в друге положення, як він вже починає ловити клин, потрібно перейти в третє положення, закрити її максимально, тиск збільшиться, і він ще буде стріляти. Це по газовій системі. Ще, ага, в мене стоїть рукоятка, зараз вам не покажу. Повертаємось до цієї частини, тобто натискаємо тут і знімаємо. Все, газова трубка готова для чистки. Так само газпорт. Ну і тут удобно обслуговувати, зручно обслуговувати коробку. Поки що зберу це. Далі переходимо. У нас є ще шомпол. Тобто кулемет — це зброя самодостатня. Вона може працювати і обслуговувати себе самостійно. Тобто у нас є шомпол з трьох компонентів з прорізью під вішери. У нас є ще пінал на три елементи, на 4 елементи, вибачаюсь. І в нас ще є масльонка. Тобто ви, якщо викручуєте цю пробку, тут у нас є масльонка. І тут десь 5-6 кубів масла у вас завжди є. Тобто ви в будь-яких умовах його можете обслуговувати, у вас все під рукою. Збираємо так само, як і розбирали, в такій самій послідовності. Шомпол ховаємо в сошку. Воно на защолці, тут кнопочка, нічого нікуди не випадає. Так, ствол ми поставили, збираємо назад, провертаємо, ставили, поклали, натискаємо на спуск. Бо якщо на спуск не натиснете, важіль не дасть вам подати раму вперед. І вставляємо зворотню пружину. Я думаю, ви вже помітили, що газова система, де взагалі оцей весь вузол схожий на АК-74, на АКМ, тільки він, навпаки, він перевернутий. Тобто там поршень зверху, лічинка знизу, пружина так само зверху. А тут він просто перевернутий. Чому? Бо газова система у нас знаходиться знизу, тобто газова трубка у нас йде донизу, а там доверху. Це, як я вважаю, дуже просто. Деталі здорові, деталі великі за розмірами, вони важкі, і це гасить віддачу, це важливо. Бо патрончик такий має енергії добряче. Тепер по самій стрільбі приєднуємо коробку по самій стрільбі.
Протягуємо стрічку, закладаємо ось цю защіпку перший патрон, закриваємо, зброя знята з запобіжника. І тепер різким рухом ми робимо назад. Після цього вертаємо цей важіль. Поясню чому. Бо він тут металевий, бакелітовий, і його можна, ну, тут він з частин з'єднаний, його можна відламати. Якщо ми натиснемо на спуск з першим пострілом, він піде вперед. Але ви ж розумієте, що вся ця рама піде вперед і потягне його за собою. Тобто цей вузол, він не розрахований на це навантаження. І рано чи пізно він може вийти зі строю. І я вважаю, що ніхто не хоче, щоб в бою у вас залишилась отака сантиметрова ця штука, щоб ви її після цього тягали, або більше за те, щоб ви за раму тягнули його до себе. А тепер дивіться, я дослав, як то кажуть, патрон в патронник, але патрон в патронник не потрапляє. Він лягає на лоток, рама в нас в задньому положенні затворна. Якщо я зараз нажму на спуск, рама піде вперед під дію зворотньої пружини, патрон падає в патронник, лічина затвора провертається і одразу наколює патрон. І все. І механізм починає працювати. В кулемета є тільки один режим вогню, автоматичний. Тобто ви натискаєте, і весь цей механізм пішов, пішов, пішов. Лента буде подаватися далі, і цикл буде постійний, поки у вас не закінчаться патрони. З лентою тут є окремий нюанс, тут в деяких є ще подавач, і якщо ви перший сюди вставляєте на лоток, у вас буде такий подавач стирчати, і це невдобно. Тобто перший ми не заряджаємо, ми робимо пропуск, щоб вона тут трохи болталась і воно не стирчало окремою деталлю, бо їй можна нанести собі якесь ушкодження. Ну, тут по верхній частині немає що розказати. Подача відбувається з правої сторони, гільза вилітає. Треба це все діло прийняти. Гільза вилітає. Ось як відбувається постріл. Тобто я натискаю на спуск. І все. Гільза вилітає звідси ліворуч. Ось.
Стрічка подається звідси. І тут є такий нюанс, що якщо ви будете стріляти і тримати кулемет, правою рукою натискати на спуск, лівою тримати його за цю частину, будьте уважні, що гільзи будуть летіти вам в руку, і так само стрічка буде летіти в руку. Тобто ось ця частина руки у вас буде навантажена. Якщо ви будете стріляти без убакса, без якогось захисту, то вам трошки посіче руку. Це буде спочатку неприємно. Коли ви стріляєте лежачи, ці гільзи вилітають, у вас тут буде лікоть, і у вас гільзи будуть летіти під лікоть. Я один раз стріляв на полігоні, і в мене залишилися опіки. Це дуже неприємно. І воно потім болісно заживає. З доп. Аксесуарів в мене на кулеметі є ремінь. Чому я замінив радянський? Бо він незручний. Він, по-перше, короткий, а по-друге, цей ремінь має таку вставку м'якеньку, і він дозволяє розподіляти вагу. По-друге, в мене стоїть рукоятка. Да, це такий бомж-пакет, вона звичайна, вона недорога, але вона більш зручна, ніж без неї. Коли ви за неї тримаєтесь, ви можете вести темпову стрільбу стоячи, ви можете стріляти більш контрольовано сидячи, його удобно перекладати без рукоятки, немає цівки в нас, тут немає де взятися. І це все нагрівається, і повірте мені, кожен кулеметник колись брався за ствол. Я так само брався. Перчатки Mechanix, серія Original, вони тоненькі. Отак тільки взявся і одразу відпустив. Перчатка пропікається, залишаються опіки на руках. Тобто ми його тут не тримаємо. Або за сошки схватили, якщо в когось довгі руки, або ставимо рукоятку. І якщо є алюмінієвий короб, удобно дуже за нього триматися. Ви за нього тримаєтесь, коли ведете вогонь стоя, в русі або сидячи. Лежаче положення у нас, ще не розповів за цю штуку, вона для більш такій зенітній стрільби, коли ви стріляєте донизу або догори, я ж як кажу, для зенітного вогню. Або лежачи, це такий упор, яким ви впираєте на плече. Положення лежачи, тобто права рука тут, ліва рука вставляється сюди і притискає його донизу. І так ведеться стрільба. Хочете, розкладаєте, якщо є час, якщо ні, то так. Тобто отак з нього стріляють. Не потрібно праву руку десь сюди тягнути, бо гільзи і взагалі триматися немає за що. Ставлять на нього планки Пікатіні, ставлять на нього цівки для зручності. Але ну, в мене такий сетапчик бюджетний.
Розкажу ще по прицільних. Тут така маленька прорізь і довга прицільна лінія, це все добре, він дозволяє влучно стріляти. Я з нього стріляв. Максимальна моя дальність — це 600 метрів на полігоні по металевих гонгах. І я вам скажу, чергами по 3-4 патрони, 2-3 з них залітають. Взагалі для кулеметника існує одне положення, це положення лежачи або стоячи, спершись на щось, щоб кулемет у вас сошками стояв на твердій землі, щоб ви могли прицільно вести вогонь. Але бувають такі ситуації, і дуже часто, що вам потрібно стріляти в русі, стоячи, сидячи. І в цей момент я ремінь не використовую, тобто ви виносите кулемет, тримаєте його за рукоятку і починаєте вести вогонь. Це перше положення. Тобто зафіксувались, винесли ногу, зробили упор і починаєте стріляти. Друге положення. Положення сидячи. Тобто ви понижаєте силует на одну ногу, або можна спертися. Я часто спираюся на цю ногу, переношу на неї вагу і починаю вести. Цю ногу виставляю вперед і починаю вести вогонь. Друге і третє положення — це положення лежачи. Коли ми кидаємо кулемет на землю, звісно, удобно лягаємо. Швидко, довго, як же це у вас буде відбуватися. І починаємо вести вогонь. Тобто кладемо одну руку сюди, друга рука на рукоятці, притискаємо його донизу і до себе, тобто до себе і донизу цією рукою. І починаємо вести вогонь. Круто бути кулеметником, але дуже важко. Дуже важко це все тягнути на собі. На мені зараз сетап автоматний. Тобто в мене, ви бачите, під автомат і магазини, і на броніку так само. Бо я зараз автоматом частіше працюю. А якщо у вас тут підсумки, то ви на собі все тягнете, вам потрібно нести Чим більше, тим краще вам потрібно з собою носити. Бо на ньому воно швидко закінчується. 100 патронів, я не знаю, хвилина. Хвилина, сотки немає. У вас немає там перезарядок якісь, ви там раз, пу-пу-пу-пу-пу, і пішли, пішли, пішли. А якщо у вас є доп-ствол, доп-ствол з собою тягнете, цих коробів потрібно, ленти. Тяжкувато. Для кулемету потрібен здоровий дядько, я вважаю, міцний, витривалий, щоб він з ним оперував. Щоб я хотів замість ПКМ, мабуть, FN 249 Мінімі. Я з нього стріляв. Зброя дуже класна, коробки маленькі, темп великий, вага така сама, плюс-мінус там 7 кг. Стріляє, темп стрільби швидше, але 5,56 він наносить менше ураження, ніж цей патрон. Але кулемет набагато коротший, більш продуманий, як на мене. Ну, дуже класна зброя. Але в нас їх поки немає. І маємо, що маємо. Ну і порівнювати ПКМ з 249-м, я вважаю, не дуже доцільно. М240, він, да, це такий самий середній кулемет. Все, дякую за огляд. Кому сподобалось, я наставляв багато відосів, як я з нього стріляв. Я дуже довго готувався до цього. Огляд, звичайний, в мене відбувається сумбурний, тобто я все це розказую без якихось заготовок. Кому сподобалось, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, я буду дуже радий. Канал розвивається, я про вас не забуваю. Всім дякую, па-па.